Рапорт оставляй. З вами повинні зробити все для того, щоб така погода, таке світло, таке сяйво було в душі кожного і було в цілому у нашій країні. Ми розпочали акцію «Вставай, Україно!» по всій Україні. Ми проїхали вже десятки міст. Ми привезли вам вітання з Чернівців і Івано-Франківська, з Тернополя і Житомира, з Вінниці і Полтави. Ми привезли вам вітання з Києва. Ми привезли вам вітання навіть з Харкова. А в наступний раз, коли приїдемо, то будемо вітати уже Донецьк від імені Сум, Луганськ також від імені сумчан і всю країну. Дорога громада, маю прохання. Для того, щоб ми бачили один одного, прошу всіх шановних прапороносців трьох партій: «Батьківщина», «Свобода» і «Удар». Опустіть, будь ласка, прапори, щоб ми бачили один другого і бачили очі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і видатний чоловік Ігор Мірошниченко.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановна громада, дорогі земляки, Сумщина, так само, як і вся Україна, встає. Встає проти того режиму, який мріє поставити кожного з нас на коліна. Встає проти тієї банди, яка грабує нас і вганяє в комплекси меншовартості, розповідаючи, що один регіон годує всю Україну. Сумщина, яка є не лише національно-патріотичною областю, з якої починалася помаранчева революція, з якої починалися будь-які рухи, які приводили до радикальних змін у нашій країні і обов'язково приведуть до зміни цього режиму. Але Сумщина – це ще й та область, яка багата і цінна.
Дорогі сумчани, а зараз хотів би надати слово лідеру партії, яка вперше за 20 років української історії зайшла до Верховної Ради України з чіткою націоналістичною ідеологією. Це партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і Олег Тягнибок.
Слава Україні! Брати і сестри українці! Шановна сумська громада! Що сьогодні робиться в українській державі? Сьогодні ми маємо узурпацію влади одним донецьким кримінально-олігархічним кланом. Вони фактично підімнули повністю вже виконавчу владу. Президентська адміністрація, Кабінет міністрів, обласні, районні адміністрації повністю працюють на інтереси цього клану, а не на інтереси громади. Вони повністю зараз контролюють судову гілку влади. І ви, напевно, відчуваєте той, кому, не дай Господь, доводиться зараз іти в суди шукати справедливості, що це означає нині. Ніколи такого не було. Я вже не говорю про політичні рішення судів, які виконуються виключно через дзвінки з вулиці Банкової. І вони намагаються підімнути найвищу законодавчу владу української держави, третю гілку влади, український парламент. Але цього наразі їм не вдалося зробити, тому що є ми. Є три опозиційні сили, яких ви підтримали, яким ви дали мандат довіри. І нам в парламенті, дійсно, незважаючи на наші світоглядові розбіжності, вдалося знайти спільну платформу і спільне бачення тої боротьби проти бандитського режиму, який сьогодні п'є кров з української держави. Що вони роблять? Перше.
Вони не просто узурпували владу і формують диктатуру, бо наступним кроком після узурпації це є диктатура в державі. Коли буде правити один, ім'я його ми знаємо, це Янукович, а владу буде передавати не через вибори, через народне волевиявлення, а це все буде по спадку. Зрештою, ми зараз навіть бачимо, як Україною керують отакі собі мажорчики. Це вони мають вплив на прокуратуру, це вони мають вплив на міліцію, це вони контролюють місцевий і державний бюджет, це вони зараз займаються політичним владним рейдерством і підминають під себе повністю все. Але цей донецький клан, товариство, я сподіваюся, ви розумієте, коли говорю про донецький клан, я маю на увазі банду, а не мешканців українського Донбасу, які такі самі, як і ми з вами, які також бідують, до речі. І не можна сказати, що в них життя є краще. Хоча ця банда, цей клан кримінально-олігархічний, вони, до речі, нібито під приводом підгодовування Донецької області отримають щодалі тим більше можливостей красти у свої власні кишені. Але вони принижують усіх решту. От коли ми їхали сюди, навмисно взяли статистику. І не мені вам розказувати, що, на превеликий жаль, Сумська область, господи, яка багата земля! Та отут ми зупинилися по дорозі, я зачерпнув рукою оцей ваш чорнозем, та в мене до цього часу рука є масна. Та тут, певно, палку зараз весною запхаєш в цю землю і на другий рік дерево виросте. Та ця земля таких шляхетних, таких патріотичних людей родить. Чому ця земля є зараз найбіднішою? Скажіть мені, будь ласка, хіба це справедливо? Хіба справедливо, скажіть мені, люди добрі, що по Сумській області заборгованість з виплат заробітних плат сягає 15,1%, в той час, коли по Україні ледве за 8%. Чому тут, на Сумщині, більше як вдвічі заборговують заробітні плати? Скажіть мені, будь ласка, чому тут на Сумщині чи не найвище по всій Україні безробіття? То що, земля Богом проклята? Чи скажіть мені, чи може ви з іншого тіста зліплені, як представники інших регіонів України? Поясніть мені, будь ласка, це я ту владу бандитську питаюся, як вони могли допустити, що, скажімо, коли розподіляли субвенції на соціально-економічний розвиток регіону, то Сумська область найбільш обмежена. От я вам конкретні цифри називаю, нехай чують ті можновладці, які би мали захищати ваші інтереси, а не свої власні кишені. Дивіться, наприклад, на одного мешканця Донецької області виділена сума еквівалентна 90 гривням.
А на одного мешканця Сумської області 30 гривень. Я зараз не говорю, що Донецька область є більшою, а Сумська меншою за територією. Але давайте брати на одного мешканця. Чому втричі ви менше отримуєте, ніж отримує, скажімо, Донецька область? До речі, цього року субвенції на капітальні ремонти систем водопостачання і водовідведення Сумська область найбільш обділена. Ноль. Ноль взагалі. Незважаючи на те, що по інших областях ідуть виділення. Далі я вам розкажу. Найбільша зараз у нас біда – дороги, ні? Про які всі говорять і клянуть ті водії, які в ті ями попадають раз за разом. І не тільки водії, вже люди ноги ломлять по тих ямах, які на кожному кроці. Так мандати і не підуть. Але якщо ми заради себе, заради наших дітей і заради величі української держави і гідності української нації, ми всього досягнемо. Слава Україні! Шановне товариство, шановні мешканці славних Сум, а зараз дозвольте надати слово голові Ради об'єднаної опозиції, керівникові фракції «Батьківщина» в українському парламенті Арсенієві Яценюку.
Вітаю ще раз, дорога громада. І ми ще раз втрьох хочемо вам в першу чергу по-людськи вклонитись і сказати дякую. Дякуємо за те, що за нас проголосували, дякуємо за те, що нас підтримали, і дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли. Те, що ми в парламенті, це ваша заслуга.
І вам також дякую!
Дорога громада, багато говорилось про те, що зараз є в країні. І кожен з вас дуже добре знає на своєму прикладі свого життя. Роботи нема, зарплати нема, освіта погана, медицина відсутня. І багато людей думають, а чи є взагалі майбутнє? І ми приїхали сюди саме з тією метою, щоб ви не просто повірили, а щоб ви відчули, що це майбутнє є. Воно набагато краще, ніж є сьогодні. І що ми просимо вашої підтримки в тому, щоб змінити життя кожного з вас.
І змінити життя нашої країни. Ми це зробимо. І ми це зробимо не через десятки років. Ми це будемо робити швидко, ефективно, впевнено і професійно. Ми будемо працювати і працюємо сьогодні на кожного українця. Ми хочемо, щоб кожен українець гордо казав: я громадянин великої європейської держави. І знайте, її ім'я Україна! Слава Україні! Дорога громада, ми до вас звертаємось, щоб 18 травня кожен з вас вже зараз купив квитки до міста Києва і приїхав на акцію «Вставай, Україна!» в місті Києві, щоб ми сказали своє «ні» режиму Януковича і сказали своє «так» незалежній, європейській, красивій Україні. Чекаємо вас 18 травня в місті Києві.